З чого починається щасливе життя? Ахо, вітаю, ви в полі Еви. У мене дуже добре світло, вже темніє в нас, і тому не дивіться, а слухайте. Да? А картинка буде, може, ще гірше, ніж є, але ж я кажу, я з іншим питанням, бо завтра цілий день робота, і я можу не мати можливості вийти в ефір, а якщо забуваю якусь тему, то тоді буває взагалі її можу забути. А якщо піднімаю, проходить час, я її можу тоді докрутити, розкрутити і доповнювати. Так ось, з чого починається щасливе життя? Це було питання, яке я запитувала останнім часом. Чи є основи якісь, з чого взагалі потрібно починати? Я отримала дуже просту відповідь, яку тільки зараз починаю розуміти краще. Тому що мені сказали, скажи їм, що найперше, що потрібно зробити, да, бо я ж питаю про вас, да, тому що вже в собі там більш-менш якось розібралася, вже десь знаю, але як супроводжувати інших людей, чи є якісь закономірності, чи є те, на що ми повинні всі звертати уваги. Тобто не персональні, не унікальні якісь вже підходи, а такі загальні. І мені кажуть, скажи їм, щоб вони організували своє життя таким чином, щоб могли прокидатися без будильника. І я тоді, пам'ятаю, дуже здивувалася, що як так? Каже, з цього все починається. Ми навіть не знаємо, що таке таїнство пробудження. Ми цього навіть не розуміємо. Це як свідоме народження, є такі терміни, да? Свідоме зачаття, сакральне там народження свідоме, свідома смерть, там, да, під словом свідоме я зараз маю на увазі ці сакральні такі знання. І все, що стосується дихання, їжі, народження, смерті, мови, до речі, це дуже-дуже якісь сакральні речі. Так ось ми дуже неосвічені, безграмотні, я б сказала, в розумінні, що таке прокидання утрішнє. І що виявляється, що від цього взагалі залежить ваше щастя, здоров'я і взагалі ваша доля. А так ось можна дуже довго карму розбирати, шукати ту роботу, да, своє місце в житті і так далі, а можна починати діяти і вже щось вирівнювати. Так ось в цьому вирівнюванні виявляється, що прокидатися без будильнику, причому це перший крок. Він перший обов'язковий. І він якийсь, якщо він є, то ніби все останнє вже також є. І я кажу, ну так багато ж людей, хто там, наприклад, вже 20 років, вона прокидається там в 7 ранку, чи в 8, да, чи там в 6, чи в 5, <laughs> там, хто в скільки. І вже без будильнику прокидається. Каже, ні-ні, якщо вона почне без будильнику прокидатися, вона почне прокидатися тоді, коли їй треба. А тіло знає. І якось, коли ми прокидаємося без будильника, Це якийсь інший вхід в гру. Тому що коли ми спимо, ми на певному апгрейді, ми на певному СТО. Це не тільки зцілюється там психіка, фізика, відпочиває, все, щось там відновлюється. Ні. А це прям таке наше СТО. Прокидаємося вранці і поїхали обкатувати нашу машинку, да, вже і реагувати на ту реальність, яка там нас оточує. Але прокидання тоді, коли тобі потрібно, і так, як тобі потрібно, це якесь взагалі священне дійство. Я буду чекати ваших ідей, да, щодо цього, що ви думаєте, можливо, ви знаєте якихось духовних провідників, чи десь щось можна почитати з цієї теми, тому що зараз буду ангажувати себе, набирати якби інформацію певну, а потім, коли до мене вже приходить інформація, я її вже транскрибую краще, тому що, ну, якби тема, що треба прокидатися без будильника, вона ніби зрозуміла, але ніколи не була предметом мого дослідження. І ніколи я на це якось специфічно не дивилася. Але виявляється, що це перший і надважливий крок для щасливого життя, для щасливого дня, для входження, правильного входження в цю реальність, щоб вечором так само правильно заснути. Якось там також це є правильно. Правильно – це не правило для всіх. Це твоє. Як мені показували, що кажуть, ви бажаєте одне одному здоров'я. А я кажу, так. Я кажу, якого здоров'я? Ну, я кажу, ну, здоров'я. А показують мені всі ці матриці, де в нас прописано, що серце повинно скорочуватися з такою швидкістю, печінка повинна працювати так, м'язи повинні працювати так. Тобто це середньостатистична якась норма, це не здоров'я. Це середньостатистична норма, яку ми бажаємо всіх. Це прокрустове ложе. І якось ніби ми навіть коли бажаємо комусь іншого здоров'я, то якось ми не ті слова використовуємо, і це ми просто по типу бажаємо нормального здоров'я, а не здорового здоров'я. Це також зараз в мене в певній розпаковці. І тут щось дуже схоже з оцим прокиданням, з важливістю цього, тому чекаю від вас якихось ідей, ще чогось, щоб ми рухались в тому місці далі, але подумайте про це. Як категорія того, що людина може собі організувати життя таким чином, щоб прокидатися без будильника. Я кажу, ну як же, ну добре, кажу, ну це можна знайти прям ту роботу, а є ж діти, є ж, оце все свідчить про це, що якщо ми не можемо організувати цього місця, то Це якась величезна проблема. Якщо ми можемо це зробити, то це вже крок до того, чого ми прагнемо, чим в атмології з вами займаємося. Ми займаємося тим, що досліджуємо сучасні сенси, смисли, як в цьому світі, відповідно до цих реалій, жити. І да, ось, дякую, я бачу, що ви пишете, просто в мене тут дуже швидко стрічка плаває, я прочитала, що хтось писав, що вже давно може. Тож пишіть, дякую вам, да, тому що це тема, яку ми зараз будемо прокручувати, і це буде тема, яку ми будемо налаштовувати. Тому коли в нас є запит, колективний запит, щоб кожен з нас мав те життя, щоб, може, бажати почнемо одне одному, щоб ти просто прокидайся без будильнику, не годиться, треба якусь благозвучну фразу. Як би ми могли бажати, от ми взнали з вами це сакральне знання, що виявляється, що щастя, крок до щастя свідомий починається з того, що людина дбає про те, щоб вона на основі своєї біології всього, да, прокидалася природнім способом, не знаю, як це написати. Як би ми могли бажати іншому ось цього. І будемо далі рухатись. Все, дякую. Бачите, ну все, картинка не геть розплилась. Ну, ви точно чули, що потрібно було. Обіймаю, люблю.